З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Укрпошта запроваджує нові правила прийому відправлень із післяплатою. Обмеження спрямовані насамперед на протидію байерам, особам, які займаються перепродажем товарів без офіційної реєстрації як фізичних осіб-підприємців. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. За останні роки в Україні сформувався окремий сегмент бізнесу, де байери масово закуповують товари за знижками на іноземних онлайн-платформах і перепродають їх українським клієнтам. У більшості випадків такі особи не мають статусу ФОП, приймають оплату на особисті банківські картки та надсилають товари за допомогою Укрпошти чи Нової пошти. Відтепер Укрпошта змінює правила прийому після плати. Для фізичних осіб, які отримують готівку у відділеннях, запроваджуються нові ліміти – не більше ста тисяч гривень на місяць і не більше десяти операцій на місяць. Отже, натомість для післяплати, що зараховується на банківську картку, діючі ліміти залишаються без змін.